З початку року на території Прикарпаття було виявлено більше трьох сотень вибухонебезпечних предметів. На такі знахідки люди натрапляють на відкритих територіях, в полі, в лісі, на присадибних ділянках під час проведення господарських робіт, під час прогулянок і навіть на власних подвір'ях громадян. Лише впродовж минулого тижня групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області було здійснено два виїзди для вилучення, а в подальшому знищення небезпечних знахідок часів Другої світової війни. Так, 26 вересня працівниками групи піротехнічних робіт було знищено одну мінометну міну, виявлену на присадибній ділянці в місті Яремче Надвірнянського району, та один артилерійський снаряд, виявлений на відкритій території в місті Івано-Франківську. Також 27 вересня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Поляниця Надвірнянського району на відкритій території присадибної ділянки виявлено один артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Всі небезпечні знахідки було вилучено та в подальшому знищено у спеціально відведених місцях. Працівники служби порятунку звертаються до всіх мешканців краю з проханням бути вкрай обережними та вчити дітей правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів.
Звертаюся до мешканців Прикарпаття. У разі виявлення вибухонебезпечного предмету категорично забороняється переносити його, пробувати самотужки розбирати, кидати його у вогнище.
Якщо ви виявили вибухонебезпечний чи просто підозрілий предмет, негайно повідомте за номером телефону 101.